Паркомет звертався, вони ще хочуть по вулиці Свято-Миколаївській додати ще одну із там, де будують. Дивилися там архітектурне рішення, щоб вписувалося воно там. Просять ще надати дозвіл на добавку.
Тут, бачите, можна я зразу прокоментую. Ми в прошлий раз, як приймали рішення, по-перше, споруда чуть-чуть стояла мало далі сюди на клумбу, якби виглядувати. Вона займає площадку. Другий факт фундамента, начебто на перший погляд і без фундамента, але ми ж опять же ж таки засипали, залили всередині все. То якби я не бачу там.
Ну,
Фундамента немає, Руслан.
фундамента там не...
Там нема фундамента, там залитий бетон, плитку А як зробити по-другому?
Я просто що... А по-другому це отак якось за стоїть за цим торговим центром.
Як?
Поставить просто на землю.
Так що і поставили на землю?
Готовий це. Ні, ну,
А, ні, а який пол будеш ти там ложити? Ну як пол положити, об'ясни мені.
Зварить низ, щоб
Я понимаю, зварить низ
повністю цей. І застелити. Ну як же ж якось...
Ні, ну а що там нарушено под МАФ? Сказали перенести його, забрали, згорнули бетон і все, і більше нема нічого.
Просто
фундамента нема.
Там же нема фундаменту.
Просто в перший же ж день ті жителі, які знають, що я член виконкома, і зразу ж пішли дзвонки, що це там довбуть асфальт, що це там збирається.
Ні, то це завжди, це завжди так приходить.
Я вважаю, тимчасова споруда, це привезли на машині, краном поставили, і це все тимчасова споруда. Тобто, ну, смисл його там знов, знов те саме робити. Просто...
Ні, ну нічого ж там не зроблено. Чим погано, ось построїли МАФ, зробили нормально. Нічого, спорт теж йшов сильно довго.
Що це ж не факт, що він не залишиться тут стояти. Ну сьогодні цей, цей виконком, ця рада, завтра прийде нова рада.
Убрали його, ну і що?
Забрали його. Ну, про...
Ну то так само і
Тимчасова споруда це без заподіяння шкоді, шкоди земельній ділянці.
Так там нема ніякої шкоди.
Ну, якщо вже забивали в асфальт...
Кого забивали?
Е, труби, то це вже є
Нікого не забивали.
Значить, вибачаюсь, я зроблю пояснення.
Там є
положення про тимчасові споруди. Вони говорять, тимчасова споруда з легких конструкцій без капітальних фундаментів.
По нас
Розборні фундаменти, стовпчики, підкладки, так далі, це дозволяється. У них стовпчаті фундаменти. Підмурівку вони зробили, це інша справа.
Кожен...
Але вона легко розбирається, вони ж її не заглибили в землю. За що ми говоримо?
Кожен спеціаліст положення може читати по-своєму, правильно?
Та ні, по-своєму його не можна читати.
так само
Те, що там написано, там воно так і є.
Ярослав, там не нарушено нічого.
Все розбирається нормально.
там нічого не
Я розумію, просто питання було по цьому, що е, кривой поставив, да?
Mm-hmm.
Тоже скільки говорили, мала
Ну, сталося, то сталося. Просто у нас виходить, як одне сталося, значить можна друге.
Ні, а як то це, там ще планується, ще достроїть чи як? А є, ну, план же, у нас же ж...
Ну, є план, але це все одно була інженерна думка, яка Анатолій Панасович, щоб воно закрилося буквою Г. Воно просто закривається, воно нічого не порухає.
То покажіть,
показати людям, Це не із-за того, що я не хочу, щоб воно стояло. Просто людям треба показати те, що ця споруда стоїть просто на землі, а не з якимось там.
Вона просто стоїть на землі.
Вона стоїть на землі.
Її приїхав краном, зацепив і все. Вона зварена на землю, не забито нічого в землю. Там нема нічого на землю, в землю забитого.
Фундаментів там немає.
Там нема нічого.
Підмурівка є, підмурівка легко робиться.
Так само, як і на вокзалі.
Те саме.
Теж стовби ті самі по- подлівалися, і нічого ж там не, не, не страшно.
Засипали піском, потім подлили бетоном і, і все.
Воно ж облагоражується. Не будемо ж всі сараї
А як же?
Ні, те, що там не вмуролось, да, я на роботу
будувати.
Ну, ну.
їздив, постійно бачу, там просто ставились і зварювалися. Те, що дійсно не вбивалося, не вмуролося, да.
Конечно, там нічого не вбито.
Да. Його потім.
Але справа в тому, що потім розумію, коли засипалось і залилось.
Потім засипалось і залилось.
Прямо на асфальт, і все. Даже не, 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 не рушився асфальт. Надо його собрали і вбрали.
Нічого, воно на асфальті стоїть, як стояло.
А далі залилось просто дійсно фундаментом, цим бетоном вийшло.
А як там у нас у рішенні пишуть, щоб не портило архітектурних рішень чи щось там є таке, да, така норма?
Воно все одно малі архітектурні будівлі.
Віктор, ну там ви зачитували рішення, щоб не, не портило щось, щось там.
л-
Ну, зачитайте ще раз рішення.
Ні.
Ні, ну в рішенні, що по правилам благоустрою, а це все, що Анатолій Афанасьович розказував, що є е, правила встановлення, і вони йдуть, що без влаштування фундаменту.
Ні, я поняв. Я візуально мене цікавить вигляд, як воно буде там це стояти. У нас щось, ну, щось там скаже Бориславович.
Зараз план схема. План схема.
Бориславович, ви щось, ну, це в курсі? Ну?
Ні, ну діло в тому, я, я це питання так, теоретично ну, чув, але до мене ніхто ну, не підходив, що я його працював. Там а, о, ну, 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 проблема е, проїзд до, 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 до будинків.
Оце ж
То ви що, не погоджували ці питання, чи що, Бориславович?
Я не знаю, як, як воно. До мене ніхто не підходив.
Оце ж жителі чого і це.
Теоретично,
Ні, я
Тому що вони не
я, я, я просто
вибачаюся.
хочуть там, тому що проїзд
цього.
Анатолій Панасович.
додому.
Апанасович.
Давайте я внесу ясність. Які претензії поступали від громадян Олевська щодо цієї споруди?
Від громадян Олевська претензія перша. Добудь асфальт, друга, як заїхати додому.
Де вони? Письмово вони, письмово вони поступали?
Анатолій Панасович, я вам дам відповідь.
Письмово.
Нам не треба чекати претензій. Якщо в нас є архітектор міста, то він повинен погодити візуально це, тому що...
Ні, я вибачаюсь, я просто даю людині пояснення.
Ну, форму, що, що ви не бачили, що...
Поступали такі письмові, не поступали.
Ні, так...
Значить, а те, що люди недовольні, як тільки хтось щось робить, вони зразу починають бути незадоволені.
То в нас всі недовольні. Ну.
Ні, ну я таке чула, що готують листи.
Тепер, вибачаюсь,
А?
Ні, ну хай
Ну я таке чула.
Я вам скажу, по цьому, по, по цьому е, об'єкту проводилась перевірка прокуратури і, по, і
готове.
все правильно.
проводиться надалі. Ви кажете, що не поступають. Я, наприклад, потім хожу, даю якісь ці пояснення.
Все зрозуміло.
Нам, на, це раз. Далі усно звертаються люди, як до депутата на мене говорять, чому ви так поставили, чому так, ми не можемо там заїхати. Все, що треба там зробити, ну, погодить візуально, що навіть архітектор міста не має інформації, як воно буде це, то за що ми голосуємо? От я за що.
Ні, я вибачаюсь, як він не має
Ну
Ні, ну, ну,
інформації?
тільки що ж це його сказав, що є, як там воно буде стояти?
ну я чув, от, от,
Он, Анатолій Панасович, он має архітектор міста, я зараз на його дивлюся, так? О, зробіть е, халявну печать поставити, де розкидать забор на ринку і гроші не получать.
То на сьогоднішній день його ввели та й запросили в Олевськ на роботу, і він думає, що він буде далі по п'ятдесят або по двадцять гривень брати. То він глибоко собі сьогодні підписав остаточний вирок.
Ну це питання.
Що всім хто-то должен погоджувати.
Анатолій Васильович, ну,
Я тобі сьогодні заходив до секретаря і говорив, моє бачення, яке тобі зробити. Чув?
Анатолій Васильович, я прошу вибачення, ну мушу захищати. Якщо у нас є архітектора города, якщо він є, то він повинен здійснювати контроль над тим, що в нас буде і як воно буде це розміщено.
Кого?
Ну хіба це так? А якщо він цього не робить, то ну, тоді дійсно постає питання, на що нам архітектор города?
Ні, я вибачаюсь, замовником, замовником було ще два тижні назад подано повністю, повністю ситуаційний план, повністю вигляд зовнішній, уже з...
Та он є, я ж його бачив.
Все це є. Чому ж ви говорите, що немає інформації?
То, то ні, так у нас
То чого на, на
Причому,
немає.
виконком ми ж її не бачимо?
вибачте, я ще не закінчив. Причому всі е, ці самі рішення відповідають діючим е, нормам і правилам будівельним. Проїзд в два рази більший, чим полагається по нормах. Далі. Всі віддалі від будівель, від житлових будинків, всі витримані. Я не розумію, за що мова йде.
Я, е, скажіть, будь ласка, яку організацію представляєте ви?
Я представляю організацію архітектурно-планувальне бюро.
Архітектурно планування?
А зараз я представляю організацію, яка називається Виконком Олевської
Олевської міської ради.
Я розумію, ні, ну я так понял.
міської ради. І як член виконкому я даю вам пояснення.
Я вас зрозумів. Як член виконкому це ясно, як представник архітектурного планувального бюро теж ясно. Це ця організація, яка погоджувала розміщення малих, послухайте мене, дає,
Вона не погоджує, вона дає тільки предложення
Рекомендації.
дає предложення, розробляла, не знаю, я вивчав документи по ринку, з якими ми боремося вже не, не перший рік.
цього самого. Так, так.
І всі оці речі погоджували ви, які потім були затверджені.
Вибачте, ми не погоджуємо.
Вони
Опанас,
Нам
рисують.
ви розробляли.
замовляють, нам замовляють якісь, вибачаю, замовляють якусь споруду, ми робимо.
О. Тоді я задаю. Так.
Що з нею далі робить замовник? Він повинен діяти в межах існуючих правил і норм.
От, то тепер, тільки що ви кажете, що там все дотримано, а по ринку ви кажете, що ви не погоджуєте. То якщо ви розробили, то якщо ви розробили, і вона ніким, що ви робите такий висновок?
Вибачайте, та я не погоджую ніде, я просто вам розказую, що там дотримано всіх норм. Я не погоджую.
Що ви робите такий висновок, що там дотримано всі норми? Ким затверджено воно?
Я, я роблю висновок із норм забудови населених пунктів, які є.
По ринку у нас був затверджений дві тисячі п'ятого року план, а ви робите е, схеми оці всі, які потім затверджуються районним архітектором.
Вибачаюсь, я схем не роблю.
Ну то дайте мені договорити, будь ласка.
Ну,
Я ж вас вислухав.
Сергій Михайлович.
та ви ж мене не вислухали до кінця.
Значить, ви...
Сергій Михайлович.
По ринку одне просте правило.
Так.
Написано, що ринок забудовується згідно існуючого генерального плану. Вони мені показали генеральний план, який був затверджений в свій час, і ми згідно цього генерального плану і їхніх замовлень робили їм проекти.
Генеральний. Так.
Но цей проект не значить, що ми його погоджували, чи туди застосовували, чи ні. Далі все це на Ринку.
Останній план затверджений дві тисячі п'ятого року, а той план, по якому ви робите, не відповідає діючим.
Я не знаю цього, я того плану не бачив.
То я знаю, я вам кажу те, що я, я знаю.
Так.
І, за, і я там вже бачив ситуацію, що по вашим проектам забудовується ринок незаконно всупереч діючому генеральному плану забудови ринка. Тепер тут ви кажете, ми теж розробили, все, все всьому відповідає. У мене сумнів. Відповідає чи ні? Я питаю, хто затверджував вашу цю схему?
Я ще раз кажу, затверджує зараз замовник.
Міський сектор не затверджував.
І, до речі, я не знаю чому, чому за цей самий колись, у дві тисячі п'ятому, хтось його затверджував, як зараз затверджує тільки замовник об'єкту, а не міська рада.
О! Це правильно. Значить, у нас є те, що ви намалювали, написали, замовник затвердив і ставив де що хоче.
Погодження, так, погодження, особливо на початку вибору ділянки
Де вона?
Так?
і так далі.
Нема?
Це правильно все. Ну не треба плутати речі.
Давайте мене, мене вчора віддали ці
А де вона?
Тим більше там перевіряли і прокуратура, перевіряли Держприродоконтроль, нічого не знайшли.
туди в прийомну, я не знаю, куди діли. Давайте ми знімемо, знімемо це питання на слідуючий виконком. Отставте його.
Ні.
Іменно по цьому.
Подожди.
Ми, хай люди побачать, що ми там зробимо, що ми там зробимо, і що там буде.
Ну це буде самий, самий нормальний варіант.
Ні, е, шановні члени виконкому, понимаєте, от е, я вам скажу одне.
От, ні, просто що я об'ясняю, що там порушень нема ніяких.
Е, я наблюдаю таку о, цю, е, заб'ю, я кину на колектив, хай е, бродить, я зроблю шкоду, я зроблю те. Так? Е, не треба заговарювати. Не треба заговарювати. Люба мала архітектурна будівля, так, і за що ми говорили? Ми говоримо, предлагаємо людям фасад. І не більше тридцяти квадратних метрів, те, що дозволяє. І плюс придачу нав'язуємо благоустрій, і геть усе, щоб воно прикрашалося. А якщо ми його просто кинемо, зробимо сарая, то у нас вийде Бог його знає що. На сьогоднішній день е, неправильно була прив'язка до Анатолія Павла Панасовича. Він рисував, я знаю, той план, він багато чого робить. Але у нас сьогодні правоохоронні органи, ті, які висновок написали, так, вони написали, що я привзято відношуся до ринка. Але ми розглядаємо тих сорок п'ять підписів, які були зібрані, коли украли в громади ринок. І на сьогоднішній день не стоїть висновок у то зарисовки, у межах ринка. Он должен бути обгорожений, але ніхто не дав права розгоражувати ринок і виводити свої торгові точки на місто. Понимаєте? То якщо звинувачити, то треба звинувачити і дивитися якось ті самих речах.
Ми не звинувачуємо, задаємо питання.
Але я попереджував і зараз очередной раз убедився. П'ятницького я брав і говорив, покайся і роби так, як потрібно людям. А йому сьогодні забирає за те, що йому погоджувати треба.
Я що сьогодні? двадцять п'ять днів я лікувався, ви розписували почту. Я вникаю, що мене не було і не будемо розглядувати.
Це не я сказав, це не він сказав. Це я сказав, що має бути оця схема з кимось погоджена, з кимось, щоб він відповідало воно якимось зовнішньому вигляду, не п'ятниця.
То вона є, я її сам бачив.
Я її
Я, я ту схему бачив, я не знаю, де вона ділася.
Ну то покажіть і нам, ну що ж тут?
Ну принесу, ну отставте.
Де схема П'ятницьки?
Я її не бачу.
Остав.
Ну, щоб я тебе не бачив коло того комп'ютера.
Воно не буде строїтися навіть в цьому году.
Ніхто не показував.
Ну, і більше вже нічого не треба показувати. Більше вже нічого не треба показувати. Роман Петрович.
Я перепрошую, мені здається, пан Рубанський слушну пропозицію надав відкласти питання до наступного засідання виконкому, щоб не було ніяких питань зайвих і все. І тоді питання розглянемо без проблем, я думаю.
Ну, а, понимаєте, зараз...
Я, я, я маю на увазі, щоб не було суперечок.
Роман Петрович, ви всю роботу себе на роботі довиконуєте.
Стараюся.
І я стараюся довиконати. Я стараюся. Бумаги поступили до нас, вони розписані. А ви зараз говорите, щоб на місяць або на два ушла справа, то виходить, що я не доробляю. І ми не доробляємо.
Анатолій Олексійович, я пропоную просто уникнути цих суперечок.
Це не себе, але вони, вони повинні все одно були, є причина, є можна висказувати, а просто не говорити. Я говорю, член виконкому говорить, нема фундаменту. Ну, якщо там нема фундаменту, а посипалися пісочок для того, щоб положити плитку.
Отложіть його на послед... на последнє. Не ставте на голосування, отложіть на последнє через полчаса.
Затвердили, да, хай.
Якщо ці не знайшли, зараз я перезвоню.
Так, це у нас там...
Трачук Сергій Продачук.
Я говорю, це очередной раз. На всех бумагах пишется Пятницкий мельник. На всех бумагах.
Так.
То як ти не мог бачити документів в конце концов?
Ні.
Ти працюєш у міській раді?
Ніхто не давав.
А хто тобі їх должен дати? Я особисто должен принести? То я тобі їх принесу.
Сергій Вікторович, а в тебе немає цих бумаг?
Ну, немає ходу зараз десь. Вони були чи все, Бог знає, та схема ділася, ну все.
Це у нас там одна на базарі.
Ну так,
а, да. а, а, а більше нема там далі?
Ні, все.
Нема. А хто за те, щоб дві заяви ці зняти, прошу голосувати.
Ні, то зараз
Не знять, а зараз ми повернемо до цього питання.
На, на кінець, на останнє запитання.
Ми його на кінець, да, ще до нього
Його потім розглянемо. Пойдемо дев'яте питання, да? Да. Василь Васильович, давайте. А скільки зараз годин?
П'ять
П'ять минут.
дванадцять минут.
Ага, да. Давайте, потому що ще сесія на чотири часа.